Ювілейні 60 років діяльності відзначив відділ технічного контролю Вільногірського гірничо-металургійного комбінату. З 1962 року відділ самостійно і повноцінно виконує завдання в області забезпечення контролю. З розвитком підприємства розвивались і методи роботи підрозділу. Зараз відділ технічного контролю включає в себе працівників, зайнятих у змінах збагачувального виробництва, контролерів продукції збагачення на ТЕУ, ТЕК, монтажному майданчику, мийці вагонів, на дільниці отримання формувальних пісків.
В відділі технічного контролю працювали та працюють в основному жінки. Добрі, чуйні, працелюбні, добросовісні, милі, прекрасні жінки. Наші матері, дружини, сестри, дочки. Зі своєю складною, тяжкою та відповідальною роботою вони справляються добре. Велика подяка їм за це. Дорогі жінки, трудівниці відділу технічного контролю, наші дорогі пенсіонери. Від щирого серця вітаю вас з ювілеєм, 60-ю річницею створення відділу. Від всієї душі бажаю усім вам щастя, затишку у ваших родинах, міцного здоров'я, миру, хорошої роботи, успіхів у ваших починаннях, благополуччя, любові, добра, доброти, піднесеного святкового настрою, Божої благодаті. Символічно, що відділ технічного контролю народився в день Різдва Пресвятої Богородиці. А в цьому відділі традиційно більшість складають жінки. Чаще всього людям даються дві речі – любити і робити добро. Ще раз вам бажаю всім щастя, здоров'я, миру, любові, доброти.
В дружній доброзичливій атмосфері завжди приємно працювати, а ВТК – згуртований колектив, який може похвалитись саме такими якостями.
Вітаю працівників відділу технічного контролю з нашим святом, з ювілеєм. Хочу подякувати моїм колегам, моїм друзям за гарну та віддану роботу. З нагоди 60-річчя у відділі було нагороджено 21 працівника почесними грамотами та подяками. Контролери, пробовідбірники, контролери, які працюють на віддалених дільницях нашого підприємства, усі ставляться до роботи сумлінно та відповідально. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба та більше позитивних емоцій. Хочу подякувати адміністрації комбінату. У цей нелегкий час змогли виділити кошти та привітати працівників нашого відділу. Також хочу подякувати профспілці ПМГУ за організацію свята та привітання.
Колектив ВТК щиро вражений приємними хвилинами нагородження і поздоровлень від адміністрації та профспілки. Маленькі подарунки стануть в нагоді працівницям підрозділу у перервах між виконанням виробничих завдань.